Що? Пес, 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 як ти думаєш, що буде? Як ти думаєш, що буде? Так, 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 що нам треба для початку сьогоднішнього відео? От він, правильно. Погнали, зараз розкажу чого. Що? Що, ти рада мене бачить? Собачка. Мало, тому буду розказувати все по дорозі. Коротше, розказую, в чому справа. Як завжди, в вільний час я шукаю автомобілі, які були би потенційно цікавими для перепродажу. І ось по фільтрах сьогодні я знайшов потенційно цікаву машину. Це у нас Таврія Нова дві тисячі п'ятого, якщо я не помиляюсь, року випуску з пробігом сто п'ятдесят тисяч від одного власника.
І знаходиться вона приблизно за сімдесят кілометрів від мого міста, в Луцьку. Я думаю, хто місцевий, зрозумів. Не багато, не мало, але, як завжди, я вже поїздив за машинами просто так. І хотів мінімалізувати ризики, тобто запитати про потенційний стан машини. Ну, щоб дарма не витрачати ні свій, ні чужий час. І дуже складно було говорити за цю машину, тому що оголошення публікувалось не власником автомобіля, а просто їхнім знайомим, який дав мені контакти власниці автомобіля, точніше, це жінка власника. І по телефонній розмові з нею я зрозумів, що це старша жінка, і допитатися в неї будь-що, це просто от, ну, неможливо. Е, чоловіка десь не було поряд, щоб запитати про стан машини. Історія наступна. Чоловіку ця машина видалась державою у дві тисячі п'ятому році. З того часу він один і єдиний власник цього автомобіля. Потенційно живий доглянутий стан машини, ну і основне ціна. Е, ціна за цю машину була щось в межах сімсот доларів. І якщо автомобіль живий, це досить адекватна, адекватний цінник, скажімо так. Так от, посил сьогоднішнього відео в тому, що навіть я, який, от, в принципі, більш-менш розбирається в автомобілях, який знає, що питати, який знає, на що дивитися, все одно їду і зараз потенційно можу встрягнути з цією покупкою. Просто банально на час, на гроші і на пальне, яке я сюди витрачу. Е, зараз поясню чому. Гость програми завжди голодна голова Борис Юрійович. Ох, який тигр.
A few moments later.
Ну і що?
Ти вже пишеш?
Да.
Це початок нового відео?
Да.
Як ти думаєш, як воно буде називатися?
Корч номер п'ятсот дев'яносто дев'ять.
<laughs> Ні, ну ти ж знаєш, що я не такий банальний, треба щось оригінальне. Твої варіанти. Ти взагалі знаєш, за чим ми їдемо?
Ох. За Славутою.
Ні, а от бач, не знаю. Покажи краєвиди, в яких ми їдемо. Шикарно, ні? Коли ми тако їдемо просто собі на якогось пікніка? Коли вже, коли вже напродаємося тих корчів, заробимо гроші і будемо жити собі спокійно.
Та хоч сьогодні.
Коли?
Е, на корчах грошей не заробиш особо.
Чого?
Бо того. Вікно відкрий, бо я спарюсь зараз.
Ну що ж, друзі, всім привіт. Я думаю, з назви відео ви...
Почекай, в тебе в бороді щось там встряло.
A few moments later.
Ну що ж, друзі, всім привіт. Ще раз. Я думаю, з назви відео ви зрозуміли, про що сьогодні піде мова. Сьогодні у нас чергова авантюра. І посил сьогоднішнього відео буде в тому, що навіть я, як людина, яка більш-менш розбирається в автомобілях, не знаю, чи вдасться мені сьогодні заробити, чи встрягнути. Але це життя, рух — це життя, як говорять, і типу, щоб щось мати, треба щось робити. І сьогодні один із таких випадків. Так ось, зараз ми їдемо в Луцьк, що приблизно за сімдесят кілометрів від мого міста. Вони ішак. Ех. Коротше, їдемо в Луцьк, <clears throat> дивитися досить цікавий автомобіль. Е, цікавий він своїм потенційно хорошим станом, ну і, звичайно, ціною, за яку він може бути придбаний. Мова йде про Таврію, Таврію нову дві тисячі п'ятого року випуску, яка в дві тисячі п'ятому ж році була видана людині безкоштовно. Е, з того часу вона перебувала в одних руках. Чоловік старший, начебто адекватний, але дуже тяжко було домовитися за цей автомобіль, тому що сьогодні я знайшов це оголошення по попередньо виставленим фільтрам. І ось, перетелефонувавши по номеру телефона, я зрозумів, що автомобіль продає не власник, що це просто людина виклала оголошення. В спілкуванні з ним я взяв номер телефону власників автомобіля, перетелефонував, перетелефонував по тому номеру, взяла трубку жінка власника, з власником я так і не поговорив. З нею взагалі, в принципі, було важко про будь-що говорити, тому що вона жінка, вона не розбирається в стані автомобіля, і, типу, я задавав різного роду запитання, в якому стані те, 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 те. З її слів все ідеально, але я з нею договорився до того, що вона скине мені фотографії. І ось навіть по тих фотографіях я побачив, що автомобіль далеко не в такому стані, в якому вона його описує. І, типу, щоб побачити це краще, треба їхати і треба дивитися. Інакше просто от абсолютно ніяк. Е, по фотографіях я додам фотографії. Видно, що фарбована, причому так собі задня кришка багажника. Є трохи нюансів по лівому передньому крилі. Е, заднє сидіння там вже таке роздерте якимись щурами, я не знаю. Ну, але тим не менше, в цілому, <clears throat> я думаю, автомобіль може потенційно вартувати своїх грошей. І що? І щоб це перевірити, треба поїхати і глянути машину.
Жінка казала мені, що автомобіль не фарбований. Подивившись фотографії, очевидно видно, що задня кришка фарбована. Жінка зазначала, що корозії ржавчини немає абсолютно ніде. Але навіть на фотографіях я побачив, що на задній кришці багажника вона присутня. І ви запитаєте, чого ж я все це побачив і чого я їду? Тому що потенційно, навіть попри це, автомобіль може бути нормальним. Звичайно, з дві тисячі п'ятого року в Таврії можуть бути якісь нюанси, але попередньо по відних даних є два комплекти гуми, один власник автомобіля, відносно невеликий пробіг для такого авто, не гнилий стан кузову і не зовсім велика відстань від мого міста. І от враховуючи те, що е, може бути варіант непоганий, ми їдемо дивитися цей варіант. Поговоримо з вами згодом. Перша машина моя, Борис. Сорокова хвилина дороги, Борис, твої коментарі. Я плекаю надії, Борис, що Таврія буде дзвон, струна, квіточка в саду Волинському,
Струна на гітарі.
а Таврія в Луцьку.
Блядь, якийсь тройний подбородок в мене, блядь. Що це за...
У мене теж. Але, але, да, то я ж того і відростив, ти що думав?
Те за бородою не видно. Сука, мене не росте, блядь.
Ой, головне мені щоки не од'їдать, бо в мене на щоках не росте.
Це пизда, то мене такого, з такого ракурсу не знімає.
A few moments later.
Ти можеш без своїх тіктоків? Хоч десь. Може, в тебе що, якийсь інтернет спеціальний? Я думав, що хоч тут тебе вивезу, десь може сеть ловить не буде. Коротше, щось пілікає, щось не світиться, нема шлагбаунів, вставать, не вставать, не знаю, що, що мені робити. Але рішили стати з Борисом, за нами поставили там ще машини. І, як показує практика, зробили правильно. Дуже дико їздить на своєму місці, де ти не знаєш механіки того, як воно все працює. І не розумієш, що тобі робити. Та і так є. Привіт.
Я ні, все.
Що ми прибули?
Да?
Бачу. О!
О, тут. <laughs> Ну що за самичка там стоїть?
Я чуть не заглох. Але прикольно тако, ні? Подожди, дай здам назад, що приїхав чи ні.
Я злякався, якщо чесно.
Ходи.
Я боюсь її. Що хтось має вийти?
Та щось розмовляє по телефону. Як тобі?
Зараз поліцію не викликали. От виклик так.
Біжить сюди?
Ні.
Мені страшно стало.
Йолки, там колеса поспускання, все поспускання. Коти, блядь. І мухи покажуть.
Ти ж не мама моя.
Але вона запилена, ні?
Угу. Страшне, блядь.
Добрий день.
Добрий день.
Ну розказуйте.
Ну от, бачите.
А де хазяїн?
Зараз він помаленьку вийде, він з трьома інсультами.
Скільки часу вона вже тако стоїть?
Три роки.
А заведеться вона взагалі?
Заводилась?
Давно?
Ну, з півроку назад. Сусід заводив.
А вона карбюраторна чи інжекторна, чи ви не знаєте?
Знайшов кого питати. Ну, така от машина.
Там знизу дирки є в неї в підлозі.
Може, є. Я там.
Я ж питав.
Ну, ви мене знаєте. От приїхали, дивіться.
Що скажете?
Между прочим, это урядова машина.
А чим вона лучше?
То тобі не банька дьогтю.
А чим вона краще?
Ага. Вона не, не, не разу, вона не била, не, в аварії не була, нігде нічого. Вже зараз стоїть три роки.
То ви її новий отримали, так?
Ну, я інвалід війни.
Да, вона така.
Да? Угу.
Через те мені дали Таврію.
Ну ясно.
А зараз я пройшов комісію і буде, знаєш, яка машина? Хаммер з пулеметом. Я спеціально була комісія, я кажу, як я їм сказав, а вони сміються. <laughs>
Розказуйте, що по ній треба робити?
Этот акумулятор, мій товариш, от, ми підзарядив.
Угу. Угу.
І я знаю, зо два місяці було, это, знаєш, бликало, як я закручив, да, да, отой ключ.
Угу. Сигналізація? А є ключі у вас? Бо багажник хочу відкрити, глянути, він закритий. То той акумулятор, що у вас є, то він просто сівший, правильно?
Е, да, він там є в сараї.
Ох ти. А так вона що, гнила десь була, чи не була, чи варили ви її, чи не варили?
Що, що?
Чи варили ви її, чи не варили?
Ні, ні, не разу. Абсолютно.
А по мотору масла теж вона не бере, ні?
Якщо завести мотор, мій сусід каже, бриє. А мій зять е, працював главним інженером.
Бачите, що тут робиться?
Що, що? А, вон дирка.
Ой, привіт!
У-у-у.
І вона тут не одна, там ще под нижче є трохи.
Ну, то це треба можна обірвати.
Ні, то що ж дирка? А ну з того боку, що там хочу глянути.
Ну.
Дивіться. Ну, старость є старость.
Ой. В общем, така історія.
Де ж тут акумулятор той? Він там знизу аж, мабуть.
Він тут. Треба колесо знімати, напевно.
Ох, йо-моє.
Обережно, Роман.
Тут ще не виверну.
Ні, навірно, колесо не треба знімати.
Он до, він тут він не пролізе.
А, ну як ти знаєш.
Ні, та я бачу по дирці, що він не пройде.
Ага, ага.
Ну так їздили ви, проблем не було ніяких.
Ну, якби по-чесному, ну не було. Ремонт якийсь було, бо він був главним інженером в этому, як то,
Це плюс буде.
ремонти робили машини.
Плюс, Роман, це.
Угу.
А от і все.
А бензин там є зараз який?
Навірно, що є.
Як його сюди всунуть, мене цікаво.
Достань акумулятора, клеми достануть чи ні?
Ні. Давай.
Наркінчері.
Посвітить тобі може. Тож плюс достане вже. Щось воно не йому іскрить.
Дав пару раз. Чуєш?
Що? Чуть не спалили Таврію.
Ми чуть машину їм не спалили, ну це пизда, нахуй.
Як ти, як ти міг перепутати плюс і мінус?
Долбойоби, блядь. Вот ти сказав.
Чого ти не сказав, блядь? Та сам ти сказав. Чуть не спалили людям Таврію. Ой, бля. Але як тобі ствол?
Гнилий, блядь, який. Що?
Я нічого, доларів чотириста може їм дати. Вона вже, вона, вона вже согла. Давай ну заведемо її.
A few moments later.
Ого.
Давай на ще раз.
Та я вже витягнув, давай.
Крути. Я не пшикав. Ага, не хоче робить, бля.
Я ж кажу, вона без підсоса не робить.
Блять, як нестандартно до себе.
Ти з підсосом попробуй, бо так вона...
Подожди, подожди.
Може, нафти нема вже?
Та вона не робила так. Ти глуши, Борис, там ззаді, там ззаді <coughs> паровоз. І спереді щось воно димить.
Я знаю, то може вихлопна.
Вона не робить без підсоса. І вона як ніби троїть, ні? Що? Думаєш, розгазується? Там просто звідти димить.
Я бачу.
То що то?
Це може бути вихлопна, поняв.
Не, не було такого всього. І зять е- катався машиною.
<laughs> Ну, бачите, машині не можна, щоб вона стояла, бо це, ну, кузов так собі.
А я тобі кажу, що три роки.
І там щось тече де карбюратор. Тече, тече бензин де карбюратора.
А? О.
Ходіть, покажу, якщо хочете.
Мені то нахер воно не нужно.
Це з підсосом?
Ні, це без.
Прогрів?
Да.
Ну це, звісно, <laughs> пів уровня масла згоріло. <coughs>
A few moments later.
Не газуй так, бо воно димить.
Все одно димить?
Ну не так, але димить.
Це геморой. Скажіть, будь ласка, людина до вас приїхала, хоче піджопника щось взяти.
Ні, я, бачите, я якби знав би, що вона така, я б навіть не їхав би її дивитися, чесне слово. Я просто, знаєте, там написано так гарно в тому описі, що сто п'ятдесят тисяч рідного пробігу, що не гнила, не фарбована від одного хазяїна. Ну але ви ж бачите, що по кузову дирки там, дирки там, дирки в багажнику. По мотору так само.
Ну, в общем, все. Все, друзья. Луцьк — це є Луцьк, а Рівне то є Рівно.
А Рівне то є рівне. Рівне.
Рівно — це село.
Рівне село?
Да.
Понятно. То з вами важко договоритися, я вам так скажу.
А я тобі скажу, Рівненська область то одні полішуки.
Ага.
І половина Волині теж.
О.
Да.
Ну, один, і в тебе інтернет є?
Звісно, що нема.
Нема. Один з Рівненської області.
Я з Рівненської області.
Я з Рівненської області через Р.
Він, де сірники,
Що? А, Березному.
о, Березний, так чую, він знищив триста чоловік.
Ну. Ну. Коли?
Е, у шістдесят сьомому році одна жінка його стукнула.
В смислі? Ой, та що ви таке говорите?
В нього була поганяла мрія, а як він остався один, понімаєш, армія УПА, а як він остався один, дали йому поганяло індус.
Ого, ще нормально поганяло.
І одна жінка стукнула. І в шістдесят сьомому році його розстріляли.
То до чого ведете?
А нічого, що три роки, три рази втікав з тюрми.
Чого людина стосунками?
Коротше, моя ціна чотириста. Ні, то ні. Ну, дійсно, тут нема за що більше давати гроші. Ви подумайте, бо я, ну, не, чесно, не хочу
Ти що, тато?
Ні, я лучше тоді хай з Мішкою побалакати, та й все.
морочити. То ні?
Да.
То забираємо акумулятор, Борис, дай поїхати.
Все, вибачайте, хлопці.
Ви просто кажіть людям, що вона гнила, що тут є такі-такі.
Тепер я буду знати, що казати, добре?
Ні, бо я, ну, кажу, я зараз потратив ту тисячу гривень на дорогу раді чого? Раді того, щоб...
То твоя проблема, але не моя, правда?
Ну, то в смислі не моя проблема. Треба казати про такі речі.
Машину не продали, Поліщуками назвали. Ой. Да.
Все, будьте здорові тоді.
Все, гарного вечора.
Добре.
Ти що, за одним варіантом в Луцьк приїхав?
Да.
А це ще колись з мене в Тернополі ржав. Що я за одним варіантом їду.
Хто не зрозумів, ми поїхали цьому моєму товаришу дивитися тридцять дев'ятку. Ну і він, як, як настоящий розумний чоловік, і не знайшов ніяких запасних варіантів, повірив людині на слово, що там просто нормальна, хороша машина.
Ціна цієї машини е, в районі сто доларів за її сьогоднішній реальний стан цієї машини. Ну, хоча батя її реанімірував там. Так що ставте лайк, підписуйтесь на Романов канал, буде все добре у вас.
A few moments later.
Ну? А що тут газу нема?
Нема. Ну що, Борис, підіб'ємо підсумки сьогоднішнього вечора. Твої враження.
Ну, ти що сказав? Покупка не удалась, хрущ. Хрущі починають літати.
Е, як тобі люди, які продавали машину? От тако. Що скажеш?
<laughs> З, ді- з дідусем полагодили, бачу, да?
Дуже сильно. Такий, знаєш, сер, стара закалка. Нічого йому не докажеш і не розкажеш.
Ну, таке.
Ну, не знаю, ну вона буде стояти і гнити в них машина.
Да, да, я теж так думаю, зараз я передам свою думку. Ну що ж, друзі, підіб'ємо підсумки сьогоднішнього вечора. Приблизно тисяча — тисяча двісті гривень в повітря е, на пальне. Нічого не купили, але зробили це неспроста. Якщо чесно, машина далеко не в такому стані, в якому хотілося б її бачити. В принципі, я це і розраховував побачити через якийсь свій досвід. Але більшість людей, які будуть дзвонити, будуть тратити свій час і їхати і дивитися цю машину. Тому що мені ця жінка сказала, що вже її дивилися, і я впевнений, що люди, які її дивилися, показали їй всі ті нюанси, які показав я. І попри це вона сказала мені, що машина хороша, що ніде не гнила, ніде там нічого немає. Днище в дирках, багажник в дирках, ляда в дирках, покрашена просто кісточкою. Двигун димить, коптить, тече, акумулятора нема, колеса спущені, салон роздертий просто. Ну, типу, купляти цю машину був би сенс доларів так, ну, мабуть, за триста. Соточку туди зарядить, півтори, півтори, сотку півтори. І доларів за шістсот-сімсот її пробувати продати. І то це таке, що, типу, ну, не факт, що вийде. Але швидше за все, соточкою півтори там не обійдешся, може вилізти щось ще, може залігли кольця, може якісь вкладиші, може ще щось і тому подібні речі. Тому, е, ну, купляти цю машину на перепродаж абсолютно не варіант, купляти цю машину для себе теж не варіант. Люди такі не, не зовсім порядні, тому що не сказали про ці моменти і, ну, будуть їздити, будуть дивитися. Вони не віддадуть цю машину дешевше, як там п'ятсот доларів, її ніхто не купить за ці гроші швидше за все. В кінці кінців вона швидше за все просто піде на якийсь металолом. Шкода. Шкода, що так вмирають машини. Шкода, що люди просто не говорять е, такі речі, але, ну, я знав, що там швидше за все нічого доброго не буде, але хотів, хотів показати вам це наглядно. Тому якось так.